В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні Євангеліє нагадало нам про день, який невблаганно наближається до нас. День, який сповнений скорботою, жахом. День, коли буде зруйновано все, що, здавалось, стояло непорушно на цьому світі. І сказано, що будуть знамення на небі, в сонці, місяці, зірках. І люди будуть вмирати від жаху, від страху, від шума морського і збурення, від бід, які йдуть на Всесвіт наш, наш мір. Коли щось повинно відбутися страшне і велике, то Бог дає людям знамення. Так було колись в Єрусалимі, коли римські війська війшли в Єрусалим, щоб знищити, зруйнувати город і знищити боговбивчий народ. І от тоді дивні явища були. По-перше, з'явилася комета у вигляді меча, яка стала над Палестиною і довго стояла над нею. Мідні ворота настільки важкі, що їх могли відчинити тільки двадцять чоловік сильних, самі собою розчинилися. Це східні ворота в Єрусалимі. Вели на заклання червону телицю, а вона несподівано розразилася ягням. На небі було видно порядок військ, які наче вели битву між собою. І в храмі з внутрішніх приміщень роздавалося, роздавався жалібний, жалісний голос. Тікаймо, тікаймо звідси. І це були передзнамення війни, страшних бід небачених і знищення цілого народу. А ті знамення, які будуть перед страшним і другим пришестям Христовим, їх, мабуть, неможливо описати. Такі вони страшні будуть. Ну, ви вже бачите початок. Ви вже бачите оці труси на зем... по місцях. Ви бачите війни, і ще трохи, і лице землі буде облито кров'ю. Уже ріки скоро стануть червоними від крові.
Сонце, яке без променів стане чорним, темним тілом, і місяць перетвориться на кривавий диск, що не дає світа, і зорі перегорять у світлі своєму і спадуть з своїх місць, як жарини, перегорівши в полум'ї своїм. І от тоді будуть бурі морські, от тоді буде, буде той жах, і на землі не можна буде знайти спокійного місця. Хто не загинув на війні, того вб'є голод. Хто виживе в голод, того докончать епідемії, пошесті. І от тоді просурмить, прогримить труба ангельська, яку всі почують, вона буде сильніша від всякого грому. І мертві тоді по зову цієї труби воскреснуть, і ми побачимо, як людські кості побіжать, шукаючи своїх составів, і будуть з'єднуватись, і будуть мертві оживати, і в жодній волосині не буде недостатка. Всі, кого поховала земля, кого поглинуло море, кого розтерзали звірі або птиці небесні, кого рознесли риби, всі вони повстануть в своєму виді. Чоловіки і жінки, праведні і грішні, стануть на суд Божий. І от тоді, коли сповняться ті жахи, побачать Сина Людського, який з силою і славою многою гряде на хмарах. От де тоді нам ховатися, куди тікати своїми гріхами? Бо ми живо, живемо неродимо, бо ми забуваємо про те, що треба каятись, забуваємо, що світ наш скороминучий. Як сказано, те, що мало початок, те має і перестати.
І сяде Син людський на престолі, і навколо нього архангели, ангели, херувими, серафіми. І розігнуться ті книги, в яких записано все, що ми сотворили, всі наші діла, всі наші слова. І тим більше, що Господь знає всі наші думки. Як бути нам тоді? Як сіть найде той день на всіх, що живуть на землі. А ми живемо нерадиво, а ми думаємо, що цей день ще не скоро, а він таки наближається, і сьогодні він ближче, ніж вчора. І от, каже Господь, коли побачите все це сказане, тоді випростайтесь і підніміть голову вашу, бо приблизилось ваше визволення. Отаке відчуття було у перших християн. Вони казали: так, гряди, Господи Ісусе. Вони були готові Його зустріти, бо вони не грішили, вони сповідавали свої гріхи, вони причащались на кожній службі. Це було щиро, це було нелицемірно. І ми повинні знати, що землетруси, міняються магніти поля землі. Уже тварини від жаху помирають, гинуть. Як ви знаєте, кити на берег викидаються. Десь непонятно, як якось олені себе ведуть в лісах. Які розломи страшні по всій, по всій планеті. Ви бачили, як в Турції, в Сирії рушаться дома. Тисячі людей гинуть. А які війни? Ось-ось планета наша може бути знищена вогнем. І це ми дивимося на це безум'я, яке охопило цілу країну, цілий народ, їх не зупиниш. І нам треба всю надію покласти на нашого владику Христа Бога. Бо Він сказав, хто вірує в мене, той не загине, але має життя вічне. І кожен з нас скаже тоді: так, Господи, ось я вірую, спаси мене, як Ти мій Бог і Творець. Амінь.